А ви знали, що кілограм цієї спеції коштує понад 5 тисяч гривень? Зараз будемо готувати імеретинський шафран з чорнобривців. Для цього треба зібрати суцвіття перед холодами. Так в них набагато більше ефірних олій. Пелюстки чорнобривців висушуємо, і отримується от така ароматна суміш. Її і треба подрібнити у ступці або кавомольці. І ретельно перемішуємо. Це дуже просто. На виході отримуємо спецію, яку можна використовувати і для риби, і для м'яса, і для бульйонів. Дуже смачна наша традиційна українська. Дивіться, яка краса! І загалом чай з чорнобривців, він надзвичайно корисний. Сушіть чорнобривці і пийте з ним чаї. Вони лікувальні, з антибактеріальною, противірусною дією і просто зміцнюють імунітет. А загалом це дуже смачно. А ви знали, що кілограм цієї спеції коштує